Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачну страву, а ще ця страва не дала померти з голоду нашим батькам, дідусям та бабусям. Тому що зазвичай в селах вигрібали всю пшеницю, а кукурудзи залишали трішечки. І от вигадували страви з кукурудзи і на цьому й вижили. Сім'я мого батька також розповідала, і дуже часто батько розповідав, що їли в основному мамалигу, саме так називається дуже тверда каша запарена з кукурудзяного борошна, тому що ми живемо на кордоні з Молдовою. В деяких областях України вона називається по-другому, навіть в деяких куточках світу вона також дуже популярна і готується по-іншому. Напишіть, до речі, в коментарях, як називається у вас така страва, і рецепт, можливо, також чимось відрізняється. А ми будемо готувати мамалигу. І для мамалиги нам потрібно, перш за все, це кукурудзяне борошно. Його обов'язково потрібно просіяти. До речі, інколи можна брати і кукурудзяну крупу, не тільки борошно. От, я її просіяла. Якщо крупа, то її, можливо, потрібно промити, залежить від виробника. Я беру одну літрову баночку і буду готувати. Зазвичай мамалигу готують 1 до 2 або 1 до 2,5, залежить також від борошна. Ну, для мамалиги потрібно борошно, сіль та вода. Інколи додають вершкове масло. Я також додам от такий шматочок, десь грамів, може, 8-10 вершкового масла. Я так відразу ж змащу. Це так я собі придумала, що якщо я змащу дно кастрюлі, звичайно ж, справжню мамалигу готували не в кастрюлі, а в круглому казанчику. А так як у мене індукційна плита і казанчик до такої плити не підходить, я пристосувала ось таку кастрюлю з товстим дном. Так як в мене буде одна літрова баночка кукурудзяного борошна, то мені потрібно налити 2 літрових баночки води. Води звичайної з-під крану я додаю 2 літрові баночки. Ви також, якщо будете міряти чашкою або склянкою будь-якою, беріть 1 до 2. От. І на 2 літри водички я візьму чайну ложку з гіркою солі і відправляю на плиту кастрюльку.
І поки вода закипає, нам буде ще потрібно сало. Я беру таке сало звичайне і підчеревину шматочок. Можна взяти будь-яке м'ясо. У нас готують цей класичний, мабуть, такий рецепт мамалиги. Це відварять мамалигу, а потім шкварочки та бринзя. В нашої сім'ї були корови, а овець не було, тому частіше ми використовували кислий сир або солений сир, хто як називає. Мама в великому відрі осінню, на початку осені, солила сир. Він прокисав, мабуть, ферментувався і виходив такий дуже-дуже дуже смачний кислий сир. Ціле відро. І це в нас було і до картоплі в мундирі, і до мамалиги ми брали. А в тих областях, де більше тримали овець, і в Молдові також, і в болгарських селах. Ну, раніше, мабуть, в кожній області, в кожному колгоспі були вівці. От, то їли з бринзою по-різному. Була інколи у нас і бринза, ну, частіше був сир. Сало нарізаю на шматочки, ще буде потрібна цибуля. А якщо в піст, наприклад, то їли мамалигу та і в піст, і в голод, коли не було що їсти, то брали зовсім небагато ложку, мабуть, олії, розбавляли цю олію водою, терли чесник, перетирали і кришили, нарізали мілесенько цибулю і робили так цибуля, чесник і олія з водичкою. І робили таку мочанку, макали, і це отак наші батьки в голод виживали, в голодівку. Виживали в лихі часи. От, і зараз ми наріжемо ще цибулю. А ще, що розповідав батько, готували із кукурудзяного борошна, це хліб. Додавали зовсім небагато пшеничного борошна і випікали хліб кукурудзяний на кукурудзяному борошні. І називався той хліб малай. А моя мати, звичайно ж, знаєте, як щось було смачне таке, коли ти голодний, і ти поїв, наївся, то воно залишається на все життя, що це смаколик. Можливо, вже є набагато смачніші страви, але то, що в дитинстві тебе рятувало і тобі було дуже смачне, воно тобі залишається на всю життя смачним, на все життя смачним. <clears throat> І от мама захотіла згадати бабусин хлібчик і зробила кукурудзяний хліб, спекла, додала до пшеничного борошна кукурудзяний. А кукурудзяний хліб, ви ж знаєте, що кукурудзяне борошно важке, і хліб виходить такий збитий, важкий, не легесенький, як з пшеничного борошна. І мама спекла цей хліб, папа відрізав шматок. Каже, чому ти спекла цей малай? Я його в дитинстві наївся. <laughs> Не печи більше. І більше не пам'ятаю, щоб мама моя пекла хліб з кукурудзяним борошном. Хоча тітка пекла дуже часто. І поки вода на мамалигу закипає, я спочатку ось на дно покладу сало, яке ми нарізали. Зверху на сало ось так підчеревину, тут більше м'ясного. І висмажимо добре, зробимо такі рум'яні шкварочки, тільки потім додамо цибулю. Одну жменьку цибулі я залишила, щоб зробити мачанку із чесничком, а решту цибулі додаю до рум'яних шкварочок і також підсмажимо до рум'яності. Відразу можна додати будь-які спеції, чорний мелений перець, все, що вам подобається, будь-які спеції. Я також додам свої улюблені спеції. У мене тут суміш і чорний мелений перчик, і коріандр. А тим часом водичка закипіла, і нам потрібно тоненькою цівочкою всипати борошно. Я озброїлась качалкою, сиплю борошно і відразу ж помішаю, не відходячи ретельно, щоб кукурудзяне борошно не збиралося крупинками. Непреривно засипаю борошно і помішую. І тепер беру за одну ручку кастрюлю і помішую, притискаючи до стінок кастрюлі, щоб ці крупинки добре роздавити, щоб крупинок зовсім не було. Мішаємо постійно. Якщо дуже булькає, робимо менший вогонь, тому що це небезпечно. Бачите, що при помішуванні грудочки, які з'явилися, вони розбиваються, тому мішаємо постійно.
<laughs> Помішувати потрібно до 100 раз постійно. Ось поки вариш мамалигу, 100 раз потрібно так прокрутити качалкою. Тому будемо мінятися. Я буду заморюватися, <laughs> на зміну буде мені приходити оператор. І поглядаємо одним оком на засмажку, щоб не згоріла цибулька. Фух, Іван Афанасьович, заміняй мене.
Апетитно мішаєш.
<laughs> Так. Ну і після того, як ми крупу або ж борошно добре вимісили, відчищаємо качалку і дамо попихтіти. Бачите, як наша мамалига вже розмовляє, шипить, пухтить, сердиться. Робимо малесенький вогонь, накриваємо кришкою, але так, щоб залишити щілинку, щоб вона дихала. І чекаємо хвилин 10-15, щоб вона добре пройшлася паром, пропарилася. 15 хвилин кашка наша побулькала, або ж мамалига. Ми її ще накрили рушничком і 15 хвилин вона постояла так. Потрібно, щоб накрити рушничком, щоб вбиралася в рушничок в тканину волога. Потім мокрою такою лопаткою пройдемося по колу ось так. І перевертаємо на блюдо. Оп! Трішечки пришмалилося, мабуть, у мене ця, як сказати, вершкове масло, що я змащувала.
Це не страшно.
Це не страшно. Трішечки пришмалилась. Ну, це не страшно, передержала, перетримала трішечки. Забула за шкварочки. От в останню чергу, щоб вони були тепленькі. І макали всією сім'єю спочатку в шкварки, потім в бринзу і їли. У Ваніної сім'ї нарізали ниткою. В моєї сім'ї ниткою не нарізали. Для цього потрібно мамалигу викладати на дошку, або так як у мене ось блюдо таке плоске, щоб було зручно робити. І ось так нитку брали провощену, а в мене нитка така, ну, для ковбаси. І нарізали на квадратики. Так у вас робили, Ваня?
Нитку брали ту, якою тоді шили сапоги, там, тапки, сандалети.
Ну, в кого яка була, в кого яка була нитка. Так, і так, на квадратики.
Да, трішки перетримала, мабуть, потрібно не 15 хвилин, а хвилин 10.
Нормально.
Іван Афанасьович каже, що щось в мене не вдається, каже, а я таке люблю.
Нормально.
Ну, зараз куштую. Зараз, зараз. Моя улюблена мамалишка. Ой, забула додати олійки. Це в мене така олія смажена, нерафінована, ароматна. Тут чесник, цибуля та олія. Трішечки сольки. Ось так можна їсти в піст. Ось так частіше всього їла моя бабуся в піст мамалигу або оці картоплю в мундирі. Бринзу натерла на терці, квашена капусточка, шкварочки. Можна кожному в тарілочку покласти шматочок мамалишки. Далі шкварочки. Далі бринзічкою посипати.
Мамалига. А як її їсти?
А так, друзі, а так їсти мамалигу. Ми так не їли мамалигу в дитинстві. Дуже зігріває. А ми брали ось так. Частіше всього, зараз візьму другу ложку. Це була справа мого батька. Він брав, не нарізана була мамалига, бачите, як вона виглядає рівномірна, така, без крупинок вийшла, просто вирішила показати.
Нарізав ложкою.
Ось так ложкою нарізав. Ми, звичайно ж, руки мили. Ми отак от робили ось такі штучки. <laughs> Отак ми робили, так їли в дитинстві. Да. Була загальна тарілка. Ми макали ось так в шкварки або в олійку, макали в бринзічку. І ось так ми всі їли, так.
І смачно?
Дуже смачно. А на другий день як смачно, коли вона залишалася, вершкове масло розтоплювали на сковорідці, вона тоді стає така тверда-тверда. Підсмажували з обох сторін і їли також, посипали бринзою або з кислим сиром, і було дуже-дуже смачно. Чому я згадала про мамалигу? Ви бачите, що я трішечки прихворіла. А ось така тепла мамалига, вона дуже зігріває дихальні шляхи.
Бронхи.
І я згадала, чому б не приготувати мамалишку і не зігрітися. І це дуже смачно. Всім, друзі, бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе, обов'язково приготуйте таку смачну мамалишку і посмакуйте. І пока-пока. І не забуваємо про вподобаєчку.